Нема на світі більшого добра, ніж та земля, що тебе народила, скупала в руті м'яті, любистках і на любов усіх благословила.
Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями йдемо по світу. Немає більш святого у житті, ніж рідну землю над усе любити.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, і дорослі, і малі. Держава наша Україна.